Maria Konopnicka. "Я пішла би на край світу". Я пішла би на край світу, як той з поля буйний вітер, вітер, що жене хмарини, як пух білий лебединий, в темну хмуру даль. Тільки тебе жаль, земле мила, де так тихо сплять могили, де в степах кістки біліють, де в печалі квіти мліють. Тільки тебе жаль. Я пішла б у світ великий, так як плинуть швидкі ріки, так як плинуть швидкі води, до Дунаю, до свободи, у шумливу даль. Тільки тебе жаль, рідна хато, де росте липа крислата, де садок стоїть у росах, де блищать яскраво коси. Тільки тебе жаль. Я пішла б в краї чужині, за те море, за те синє. Я пішла б на смерть охоче, в тінь безмісячної ночі, в незворотню даль. Тільки тебе жаль, мій соколе, що над наше линеш поле, понад поле, понад ниву линеш, губиш пір'я сиве. Тільки тебе жаль.